В моїм саду цвітуть чарівно вишні. Чарівний світ в словах не передати. Цвіте природа і співає все. Самому хочеться від радості співати, всі стільки щастя й радості несе. В моїм саду цвітуть чарівно вишні, над ними бджоли і джмелі гудуть, такі дерева гарні, білі, пишні, немов танок тихесенький ведуть. Яка ж краса, і як тут не радіти? Повсюди щастя, звуки і пісні, чарівні форми, пахощі і квіти, а дні похожі, теплі і ясні. Така природа просто дивовижна, і стільки всюди радості й тепла, і кожна квіточка чудова й ніжна для нас з тобою, любо, зацвіла.